Досить позитивно. Єдине, що ми розглянули як ті приклади на сьогодні, то ще додати треба тими реальними результатами і тими прикладами і проектами, які вже на сьогодні здійснені і дають позитивний дійсно ефект енергозбереження. І говорити в масштабах всієї України. Потім випрацьовувати кроки. Їх є досить багато на сьогодні, розміщені в нас і на сайті, до речі, міністерства є, ми як кращі практики. Всі ці проекти, які дають ефект, вони вимагають ефективного власника для того, щоб і найкращі проекти – це ті, які передбачають собою повну термомодернізацію житлового фонду. Повна термомодернізація житлового фонду, вона можлива і отримання того ефекту, ну, в першу чергу, комфортності проживання населення, крім того, і зменшення споживання тепла, власне, в тих, які мають такі проекти і реалізуються. Найкраще є такі приклади, от недавно, недавно в нас було навіть виїзне засідання Національної ради з питань діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у Луцьку під головуванням віце-прем'єра міністра Олександра Юрійовича Вілкула. І ми там ознайомилися з досвідом впровадження таких проєктів в будинках міста Луцька. І тут, як приклад, можна сказати, фінансування – це державне пільгове через механізм державного пільгового кредитування. Відбу-, реалізовувалися ці проекти і, власне, ознайомилися і побачили ті результати, які є на сьогодні явними, які необхідно поширювати і реалізувати в межах України. Це необхідно, тому що це, власне, покликано на спож-, на зменшення споживання того ж природного газу. Ми знаємо сьогодні цю ситуацію не тільки на процесі його виробництва, транспортування до житлового будинку, а й в самих житлових будинках, де на сьогодні в три-п'ять разів нижчі показники, ніж в європейських країнах щодо енергоспоживання. Це в комплексі дасть і екологічний аспект позитивний, і комфортне проживання для населення, і багато інших різних аспектів, які позитивно дійсно будуть впливати на економіку України.